Парфумована вода Lanvin Eclat d'Arpege складається з яскравих і чарівних нот бузку та лимона, ніжних нот фрезії, півонії, листя персикового дерева, свіжої ноти зеленого чаю й теплих бархатних нот кедра, амбри й білого мускусу. Відгуки. Аромат, яким можна користуватись триста шістдесят п'ять днів у році, а інколи і триста шістдесят шість. Все добре, стійкість непогана. Я зовсім задоволена. Це ідеальний парфум на будь-який період. Дуже подобається, як він на тілі пахне, на одязі тримається по декілька днів. Купувала тут, купувала в Європі, все одинаково, оригінал. Замовляла на подарунок, коробка, як завжди, на висоті. Ніжний та дуже приємний аромат. Аромат для будь-якої погоди та будь-якого віку. Найкращий аромат всіх часів, як на мене, на будь-який вік, будь-яку погоду і під будь-який настрій. Дуже раджу спробувати. Прям справжня класика, стійкість середня. На одязі відчувається ще декілька днів. Шикарний аромат, перевірений часом. Дуже гарний парфюм. Стійкість, легкий аромат з прохолодними нотками, дуже подобається. Чудовий варіант для тих, у кого досить часто міняються смаки.